Мене звати Ярема Міклош, я стоматолог, ми займаємося естетичною стоматологією, це наш профіль. Ми займаємося складними випадками і наші складні випадки не обходяться без якісної ортодонтії. Це був в мене вибір, або бути адвокатом, бути банкіром. І в третє місце, куди я прийшов, це був стоматолог. І я коли зайшов в кабінет, вдихнув запахи, почув шум, це я зрозумів, що це місце, де треба залишитися. Коли я був молодим лікарем, мене про це дуже часто питалися. А коли стаєш вже старшим, тебе це все рідше і рідше питається. Я вже навіть забув. <laughs> Мені треба віднімати. А може я не буду відповідати на це запитання. <laughs> У нас є цінності прописані. По тих цінностях ми рухаємося. У нас одна з перших цінностей – це якість понад усе, потім чесність, друге – це пунктуальність і постійний саморозвиток. Це успішний кейс, який ти вирішив. Це якби вирішена задача. Засіб must-have для стоматолога мати в своєму арсеналі якісні елайнери. Ну, як вам сказати, комусь страшно, комусь не страшно, але хто люди це питання вивчає або приймає досвід інших, то це є не страшно. Тут має це людина, яка приймає це рішення, вона має мати психологічний тип такого спартанця. Якщо взялась, то має і закінчити. Це успіх будь-якої ортодонтії, тому що це довготривалість. І все. Якісні розробки протоколів, якісні матеріали, дуже легка комунікація між пацієнтом, лікарем, виробником. Впевненість в те, що я отримую те, що мені потрібно. Запускаєш якісь протоколи, запускаєш якісь в своїй клініці послуги, ти вивчаєш, хто в цьому є найкращий, і приймаєш це просто правила цієї компанії. Успіху в лікуванні і виберете правильне місце в лікуванні. <laughs>